Електросамокати не повинні працювати у комендантську годину і мають рухатись з обмеженою швидкістю по пішохідним вулицям. Про це Суспільному розповів Олександр Шевчук, заступник Житомирського міського голови. Чотири приватні фірми, які надають послуги оренди електросамокатів, вже встановили ці обмеження. На всі інші пропозиції міської ради компанії мають відповісти до липня цього року.
Саме головне, це те, що було, це робота в комендантську годину. Тому що ми бачили багато роликів, ми бачили багато ситуацій, багато звернень. Поліція не може їх доганяти, бо може бути травматично. І робота в комендантську годину була неприпустима нічим. Тому вони після першої ж зустрічі всі без винятку зупинили роботу сервісу в комендантську годину. Це було саме головне. Також питання, які піднімались, це проїзд вулиці Михайлівської, це проїзд Новим бульваром. І також попередньо вони пішли на зустріч і з 20 кілометрів на 5 знизили сам сервіс. Тобто, заїжджаючи на вулицю Михайлівську, швидкість самоката знижується до 5 кілометрів за годину. І зараз у нас вже ми виходимо на фінальну частину і хочемо отримати від них лист зобов'язання, як від оператора, щодо роботи їхніх самокатів. Тобто, це перше, це обмеження, як мінімум, швидкості на наших пішохідних зонах, це місця паркування, це персоналізація і відповідальність все ж таки людини, яка бере саме на прокат самокат. Це розширена інформаційна кампанія також через вас, через СМІ, щодо відповідальності за порушення, які несе сама людина, яка взяла на прокат. Там дуже-дуже багато питань.
Нагадаємо, що 12 червня у міській раді Олександр Шевчук зустрівся із представниками чотирьох фірм з прокату електросамокатів для врегулювання правил їх використання. Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.